Тільки мама в житті єдина зрозуміти вміє син. Усміхнеться так ніжно і ласкаво, бо ніколи в житті не лукавить. Мама навчає сина, не принижуй в собі людину, так живи, що по синьому небі світла зірка сіяє для тебе.
На тому килимкові сиділа, сиділа то сілок, сусідку найяснішу за хмарами дістати і дорогій матусі її подарувати.
Мама мені зробила сорочку з квітів, гарно пахнуть і яскраві. На, синочку, одягай, возьму сорочку, одягну швидко і дійду до матусі обніму.
Я тебе вітаю із великим святом, я тобі бажаю радості багато. Хай сміється сонце з голубого неба і троянда перша зацвіте для тебе. Хай в житті твоєму горя не буває, на устах усмішка маком розцвітає. Хай для тебе гарна буде кожна днина, дорога матуся, будь завжди щаслива.
Скільки слів для неньки сказано віршами, і про рідних пісню чуємо ми знов. Що мені підібрати для мами, щоб передати всю свою любов? Що, матінко, мені зробити, щоб не боліло серце від журби? Треба нам усім чесно жити, і то, тоді не буде горя і біди.
Мамо, дай рученьки твої поцілую, за шийку тебе обніму, і щічки твої погладжу. Ти знаєш, матуся, як я тебе сильно люблю.
Мамо найдорожча, мамочко єдина, щирі побажання і доні від сина. Квіточок пахуч принесли багато. Цей чудовий ранок у велике свято. Мама, мама, гарне слово тільки скаже, все готово. Мама кашка, кашка є, мамо чаю вже налє, мама спадки вже роздіт, і у ліжку, і укрит. Мамо шнурки зав'яжи, мамо казку розкажи, усе зробить матуся.
У мене дивляться очі, красиві карі жіночі, своєю любов'ю бездонні, магічні, як у Мадонні. Теплом налиті до крові, я в них наснагу черпаю. Я за них Богу молюся, кохані очі матуся.
На роботу мама йде і мене до школи веде. Зовсім я не виридую, тільки трішечки сумую. Я про маму вивчу пісню і навчуся справ корисних. Як і мама, я працюю, тільки трішечки сумую.
Кориську закалючку на папері пише ручка, все з'єднала загадково і з'явилось перше слово, здогадався, яке саме наймиліше в світі мама. День матері, величне свято, ми хочемо щиро привітати бабусі, мам. Цей світлий день, усім привіт, всім добрий день. Ось і знову травень, все навкруг зелене, чути спів пташини, квіти розквіта, а у тебе свято, моя люба нене, хочу тебе, рідно, щиро привітати. Моя кохана любаненька, моя ти квіточка гарненька, ти по мене обіграйся, очі пестись пригортайся, до свого сира серденька, ти не хванись низенько. Молитвом небо посилай, дякуй тому май.
Хто розкаже мені казку, хто світліше всіх на ласку? Ти, матусю, наймиліша, в цілім світі найрідніша, хто нас ніжить і голубить, пестить гладить ніжно любо, пригортає до серденька, ти моя найкраща ненька.
День весняний, день травневий, трави, квіти весняні, навкруги, куди не гляну, все всміхається мені. Ще в таку чудову днину, між пташок дзвінких пісень, серце кожної людини йде з любов'ю мамики.
Матуся наша, не це знай, багато ангелів позирає, та на землі син один, то наша мама. За все ми молить Бог, за все благаємо Пресвятого. Щоб вам здоров'я, силу, щоб честь і радість вам пісрав.
Мама, матінко, матусю, я добра від тебе вчуся, ти найкраща в світі мама, ніжна, добра і ласкава. Мама, матінко, матусю, я до тебе пригорнуся, ти є добра і привітна, ніби сонце в небі світло.
Небесно синя благодать лягай над церквами, а я прошу Ісусика здоров'ячка для мами. Ударив дзвін і золотом прикрасив наше свято, а я прошу Ісусика здоров'ячка для тата. Схилились фани у поклін, молитва в небо лине, а я прошу Ісусика здоров'я для родини.